Мишеня Тім йде у дитячий садок. Сьогодні мишеня Тім вперше йде у дитячий садок. Мама одягла на нього зелений халатик і пов'язала блакитний бант. Але Тім незадоволений. Не хочу, не хочу, верещить він і впирається щосили. Не хочу до дитячого садка. І мій ведмедик теж не хоче. Ми хочемо залишитись вдома з тобою. Мама ще трохи поумовляла мишеня, а потім сказала: Гаразд, Тіме, у садок сьогодні не підеш. Посидиш зі мною, доки я займаюся домашніми справами. І мама почала гладити білизну. Тім радий, що залишився з мамою. Він стоїть та спостерігає за нею. Тепер мамі потрібно помити підлогу. Скоріше б вона закінчила, думає мишеня, а то мені нудно. Але мамі ніколи з ним бавитися, вона має багато справ. Нарешті мати закінчила всі домашні справи. Але тут дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, дзвонить телефон. Це тітка Пеппа. Їй стільки всього потрібно розповісти мамі Тіма. Коли вони вже наговоряться, бурчить мишеня і тягне маму за спідницю. Тепер мама з Тімом ідуть до магазину. Дорогою вони зустріли мамину найкращу подругу. Мама поспішає розповісти їй, що нового у тітки Пеппи. Вони говорять і говорять. Як нудно, ниє Тім і раптом бачить дитячий садок зовсім поруч. Піду я подивлюся, що там робиться, вирішує мишенятко. Тім заглянув у віконце дитячого садка, а там його друзі. Вони грають та малюють, і на всіх зелені халатики, такі самі, як той, що на нього вранці одягла мама. Ага, халатики для того, щоб не забруднити одяг, здогадався Тім. Здорово! Навіть якщо вимажеш його фарбою, ніхто не стане лаяти. Тім дивиться, як дітям весело разом, і зітхає. Настав вечір, і Тім лягає спати. Мамо, Нічого, якщо я завтра не сидітиму з тобою вдома, а піду до дитячого садка? Звичайно, сміється мама. Я дуже рада, що ти зрозумів, що в дитсадку цікаво. Наступного ранку Тім, ледве схопившись з ліжка, відразу начепив зелений халатик і, задоволений, подався до дитячого садка. І улюбленого ведмедика Теді взяв із собою. Привіт, Тіме! Друзі кинулися йому назустріч. Нарешті ти прийшов, давай грати. Тім притискає до себе ведмедика і котиться з гірки. Ух ти! Я лечу! Кричить він. Заходжу на посадку. Як весело у дитячому садку! Тут стільки ігор, вдома таких немає. І з друзями грати цікавіше, ніж одному. Тім втомився і захотів спати. І тут якраз тиха година. Усі малюки лягають під ковдри. Спокійного сну, каже вихователька. Але мишеня Тім не чує. Воно вже міцно спить. Після тихої години малюки знову грали. І ось настав вечір. За Тімом прийшли мама і тато. Як? Вже час додому? Дивується Тім. Який це був чудовий день! Але і по мамі з татом мишеня скучив. Зараз він їм все-все розповість. Мені сподобалось у садку, шепоче він лапі. Я грав, малював, співав, їв, спав і знову грав. Вихователька дуже гарна. А завтра я знову прийду сюди.